Вася, а ну киш.
Цифрової трансформації Михайлом
Ой. Зараз буду
Слухайте Українське радіо.
висаджувати
Що повітряна тривога у місті
мур. Ну, без Васі ж неможливо це робити. Оцей от, як його називають, золотий ус чи калізія душиста. Іншого часу в мене немає на це. І Вася мені допомагає, да, Вася? Вася допомагає. Вася допомагає. Без Васі ніяка робота не робиться. Тільки з Васею. Вася? Куди? Куди? Вася, що ти робиш? Що ти робиш, Вася? Вася. Не лізь, будь ласка. Вася. О, Вася. Ну ти диви, що він робить. Вася дурачок.
14-го року
Поцарапав мені пальця. Вон.
держави і суспільства. Згадуємо
Ой, знайшов собі іграшку, Вася.
10 років.
Повно іграшок в домі.
Кожен із нас добре пам'ятає 24 лютого 22 коли о 5 ранку вночі розпочались масування українських міст.
Аліса, де м'ячик? Де м'ячик?
Здійснили повномасштабне вторгнення
У вас є м'ячики? Ні.
Мільйони українців в одну мить лишились домівок
Треба оце витворять мені, ну.
стали жертвами терористів.
Вася, ну що ти витворяєш?
І наголошувати, що той
Грається, грається, він не розуміє.
її новою фазою.
Він маленький, не виріс.
Повномасштабного
Котику 3,5 роки, чи 4 вже скоро буде.
20 лютого 2014 року.
От я збиралася пересаджувати, він мене трошечки цапнув. Та не сильно так.
Зовнішній вдарив у спину.
Але ж все одно треба, ці всі ранки треба прижигати.
Розпочав збройну війну.
Обов'язково.
Війни. Говоримо про
Так він же не спеціально.
перемоги і звитяги, які дали змогу ось уже ціле десятиріччя відбиватися від агресора.
Вася, ну-ну-ну. Ну-ну-ну.
Не слід розуміти, що російсько 20 лютого 14 Це не була відрухова
Іграшку знайшов собі. Черенок оцей. Тут все одно немає коріння. Ви бачите, коріння нема, відломився кусочок і його прийдеться знову ставити у воду.
Цілеспрямовано працювали на радикалізацію загострення протистояння з силовиками з тим, більшою
Отой має коріння, мабуть. Це така царапина, що це мені Вася зробив.
для України та інших колишніх радянських республік.
Коротше, єрунда.
Став роком відновлення, що панування Росії
Зараз прийдеться перчатки чи пальчатки, як вони робочі, вдіти і працювати.
планувалося
Хоча я не люблю пересаджувати рослини в тих.
Можемо побачити окремі
Але що ж зробиш, прийдеться.
і прощупування за Цієї агресії ще навіть на початку проголошення незалежності або відновлення української незалежності.
Мені більше подобається відчувати землю руками.
А це було і під час рейду Чорноморського флоту, власне, відбувалося на тлі здійснення Росією комплексу заходів по фактичному встановленню контролю окупації ще з пізнього Радянського Союзу до кінця 80-х і початок отримання незалежності, розвалу Радянського Союзу завершувалося.
Рослину руками відчувати, землю. Вася, що ти мені зробив, а? Ех ти, Вася шмася. Вася шмася. Треба посадити ситкреазію. Оту що, чи може хоча б калізію посадити.
Тобто там Росія діяла багато в чому суголосно тому, як ми потім побачили в Криму.
Я цю калізію хотіла віддати Вікторії.
Перша спроба відторгнення фактично Криму від України і встановлення власного контролю над це проголошення президента Криму Лужкова Конституції Криму, і вся ця історія, яка увійшла назву Лужковщина, українське політичне, коли українським службам, зокрема і спеціальним службам, спецслужбам, і українським військовим, політичному військовому керівництву вдалося тоді запобігти цій операції по дестабілізації Криму і фактично захопленню його Росією.
А щодо ситкреазії, то вона ще оця коріння у неї немає. То кусочок Вася відломив. Вона росла, просто стояла у воді і отак росла. Отак. От Вася, що ж ти мені оце дурачок такий?
Потім це була Косово, коли Україна і Росія опинилися на межі воєнної сутички через територіальний спір на морі навколо острова Азов, побудови Росією саме цьому дамби.
Вася дурася. Вася дурася. У нього великі пазуряки, треба дуже обережно з ним.
Поруч з тим, після ми побачили і зрештою ми бачили втручання Росії під час революції гідності і взагалі в цілій низці аспектів за часів міністра оборони і по інфільтрації в українські спецслужби російської ФСБ і інші лишали планів по поверненню України під власний контроль і, зокрема, по відторгненню від України Криму.
Якщо б він такий був, як моя Аліса, то вона не стісняється, вона так царапає, що взагалі. А Вася легенько, він такий мирний хлопчик. Трошки дряпнув. Дурачок. Ну що ж,
Про це свідчить ціла низка операцій. Я вже там такі дрібні, як, наприклад, російський десант, який заблукав на південному березі Криму свого часу ще за часів.
такий наш Вася. А мені прийдеться перчатки вдягати. Ну от я і пересадила 4 рослини. Ось це калізія, золотий ус, яку я хочу віддати Віті, якщо вона візьме. А ось це сторічник чи алоє деревовидне, їх у мене 3. І, мабуть, я їх винесу у під'їзд, бо мені ставити їх нікуди. Ось так. Хтось забере.